Друзі, тут усе дихає сонцем і землею. Долучайся до світу винограду та вина, підписуйся на канал, де тільки перевірені поради.
Так, доброго дня, шановні підписники, гості канала. Значить, ось настав той час, коли вже треба переціджувати винце.
Виноградную косточку, теплую землю сырую
О, такий в мене ще об'ємчик получився. Тут сорок літрів. Наготовив баночки, бутилочки.
и лозу поцелую и спелые гроздья сорву,
Дивіться, кстати, що дуже цікава штука. Бачите, це ще ну, дванадцять градусів показує.
и друзей созову на любовь свое сердце настрою.
Отакі ось градусники, вони самі там приклеються до бутля на AliExpress, коштують вообще копійки. В спеціалізованих магазинах там за них такі гроші деруть, що.
А иначе зачем на земле этой вечно живу?
Так, значить,
Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение.
цей раз ми вино робили на винних дріжджах. Що я хочу сказати? Ну, в принципі, тема робоча.
Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами солгу.
Ви бачили, що в мене було п'ять грам, я їх розмножив, то є робочий варіант.
Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешение.
У першій частині відео я там показував, як воно все це робилося, як я їх розмножав, як я їх туди додавав.
А иначе зачем на земле этой вечно живу?
Відпрацювали на п'ять, через, як кажуть, п'ять днів.
В темно-красном своем для меня будет петь моя Дали.
Все воно відпрацювало. Шапка вже почала, ну, майже, майже упала шапка. Да, які були нюанси? Значить, один з таких нюансів,
В черно-белом своем преклоню перед нею голову
ці дрожжі дуже сильно піднімають температуру. Потрібно все время дивитися температуру сусла.
и заслушаюсь я и умру от любви и печали.
То, що я ну, замітив, у мене там же ж отож датчик той стоїть, він показує температуру.
А иначе зачем на земле этой вечно живу?
О, замітив, що температура двадцять сім і починає рости, я його тоді порозкутував усе. О, і вже воно в мене без е, всяких накриттів собі е, трималося двадцять сім градусів. Ну, це ще така допустима температура. Тобто, е, отако воно виходить. Зараз я просто беру е, через сито таке, щоб е, не цей, не віджимати разом з тим жмихом, воно буде дуже довго. Я зараз його бистренько через оце сито пропущу.
И когда заклубится закат, по углам залетает,
Все те, що останеться. О, все те, що останеться, трошки розлив.
пусть опять и опять предо мною плывут наяву
Все те, що останеться, вже тоді в мішечок, і буду пропускати через прес. Ну, я включуся, вам покажу. О, ну, все, дезінфекцію, все тут поробив всьому дезінфекцію, все оброблено.
синевою белый орел и форель золотая. А иначе зачем на земле этой вечно?
Ну, як говориться, з Богом поїхав.